Вітаю, друзі! Мене звати Антон, я експерт з ремонтних робіт. Хотів вам розповісти про те, як ми готуємо стіни. Спочатку ми вирівнюємо стіни гіпсовими штукатурними сумішами. Далі ми шліфуємо штукатурку і ґрунтуємо. Потім шпаклюємо базовою шпаклівкою під армування. Її також шліфуємо та ґрунтуємо. Армуємо склохолстом. Далі склохолст ми шпаклюємо полімерними фінішними шпаклівками. Знову їх шліфуємо. Далі ґрунтуємо, робимо дефектовку, наносимо ґрунтфарбу і далі фарбуємо ці стіни. Друзі, я познайомив вас з етапами малярних робіт. Якщо була корисна інформація, ставте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Дивіться відео ті, що в нас уже є. До побачення!